Я шопоголічка і не боюся зізнатися в цьому на власному каналі про мінімалізм. Тому що, по-перше, саме принципи мінімалізму допомогли мені подолати цю згубну звичку, а звичка сформувалася від того, що дуже багато років я працювала стилісткою і продавала свої послуги через постійні оновлення образів. Але набагато важливіші для мене іще три речі. Перше, я змогла подолати тривожний розлад без пігулок та терапії. Окрім того, мені вдалося вибратися з глибокої екзистенційної кризи, в якій я перебувала останні роки життя за кордоном. І третє, я знайшла свій професійний шлях. І це прям вишенька на торті. Тому що мені дуже багато років здавалося, що я роблю щось не те. От начебто все круто, робота в сфері стилю, я оточена дуже класними жінками, в мене були абсолютно фантастичні клієнтки, але все одно той маленький черв'ячок десь всередині мене точив. Я відчувала якусь неспівставність з моїми цінностями. Якщо тобі цікаво почути цю історію до кінця, будь ласка, залишайся і підписуйся на мене. Мене звати Ira Курашина, я практична мінімалістка і продюсерка українських каналів YouTube. Приблизно за рік до війни я почувалася абсолютно щасливою людиною. Нарешті збулася моя мрія, і я жила в центрі міста на Золотих Воротах. Я ходила пішки у власну студію. Клієнти дивувалися: Іра, як ти все встигаєш, тебе такий класний продвинутий контент. Я ніколи не могла пояснити, але завжди створення текстів і всього цього було найпростішим. Ну, в принципі, це можна пояснити, тому що я журналіст за фахом і багато років працювала в рекламі і ЗМІ. Але після того, як я прийшла в б'юті-сферу, вона захопила мене повністю, і було таке враження, що я начебто забула себе. Війна зруйнувала все, і ми з сином в перші ж дні опинилися в Ірпені. Не питайте мене, як я з Золотих Ворот попала в цю пастку, але десь на початку березня ми втекли. Я не розбирала дороги, і так ми опинилися в Іспанії. Мене запросила і допомогла дуже сильно моя сестра. Опинившись в Іспанії, без знання мови, без розуміння взагалі, що і як далі робити, я перші 3 місяці сильно депресувала, а потім зняла курси по макіяжу, по стилю і почала активно консультувати. Якось життя почало начебто вирівнюватися, і ми почали дуже-дуже сильно хворіти. Приблизно навесні 24-го року я зрозуміла, що в мене більше нема сил ні працювати, ні шукати, як далі продавати свої послуги, ні на що. Окрім того, я мала постійно адмініструвати дитину, тому що ми з сином жили вдвох. Тоді я впала на саме дно, і саме в той момент почалися оці спазми в горлі, які призвели до того, що я просто відмовилася від консультування.
Місцева терапевтка була переконана, що виною спазмом в горлі моя щитовидка. Психологи казали, що це або тривожний розлад, або вже депресія, і відправляли до психіатра. Але я відчувала, що відповідь десь не в площині мого психічного або фізичного здоров'я. І взимку минулого року мені в руки попалася ось ця книга. Вона про швидку моду і про наслідки для нашої психіки, для екології, для економіки. Прочитавши її, я почала далі вивчати тему мінімалізму і зрозуміла, що з етичних міркувань я більше не можу працювати так, як я працювала раніше стилісткою, бо я є тою ланкою, яка розганяє в тому числі оці розлади купівельної поведінки, це спустошує наші гаманці, а в принципі то такої кількості одягу або такої кількості оновлень людям і не потрібно. І в усьому цьому я варилася доволі довго. І першим результатом цього став експеримент «Менше треба 2025», який я започаткувала в грудні минулого року. Але він провалився в перші ж місяці, бо я сама не була готова дотримуватися принципів мінімалізму. Мій мозок здійняв бунт, і я почала просто скуповувати все ще більше, попри свою обіцянку не купувати речей цілий рік і писати про це в блозі.
В той час я дуже багато рефлексувала, і послухай, будь ласка, що я записала тоді в своєму щоденнику. Я думаю, що воно тебе вразить, і ти по-іншому будеш ставитися до всіх цих безкінечних перетворень, які ти бачиш в стилістів або просто в інших жінок в соціальних мережах. За роки роботи стилісткою мій мозок звик отримувати радість від двох речей – роботи і шопінгу. Я працювала, щоб утримувати сина, і наряджалася, аби підтримувати товарний вигляд в Інстаграм. В той період я наче наркоман жила в тумані, завжди окрім моментів активної роботи чи шопінгу, для того, щоб підтримувати в клієнтках ілюзію добробуту, задоволення собою і станом речей. І я підозрюю, що я така не одна. Придивіться до тих, хто радить вам одяг.
Я була настільки ошелешена цим відкриттям, що вирішила, більше в моєму житті жодних соцмереж не буде, і пішла в місцевий центр зайнятості. Але, на жаль, чи на щастя, я ще не знаю, на посаду офіціантки чи прибиральниці мене так і не взяли. В якийсь момент, коли ось це резюме прибиральниці вже було готове, і я навіть намагалася його розіслати, я зрозуміла, що якщо в мене є ще хоч найменший шанс використати свою освіту і досвід за призначенням, я просто не маю права це не зробити.
Так, у липні напередодні свого 44-го дня народження я <laughs> зробила велику ревізію в себе в хаті, винесла декілька мішків одягу, в тому числі того, з якого я збирала образи для Іри Курашиної, яка працювала стилісткою. Окрім того, я викинула десь 8 кілограмів декоративної косметики, яка ще була пригодна для роботи візажистом, тому що я зрозуміла, що більше я в цю сферу не зможу повернутися, та й не хочу. А потім я створила цей канал. І вже перші відео, третє чи четверте відео, отримало дуже-дуже багато переглядів, коментарів, і це настільки окрилило мене, я почала дедалі більше вникати в тему просування на Ютубі, в то, як можна комунікувати на Ютубі альтернативою Інстаграму, наприклад, або Тіктоку, або Фейсбуку, в якому дуже багато моїх однолітків досі намагаються продавати свої послуги, але це виходить дедалі гірше. І, чесно кажучи, YouTube приємно вразив мене своїми можливостями, навіть попри те, що його алгоритми вже дедалі більше стають подібними на Instagram або той же TikTok. А далі сталося абсолютно неочікуване. До мене почали звертатися експерти з різних галузей для того, щоб я допомагала їм з нуля будувати канали на Ютубі. Мені почали писати бренди із бажанням рекламуватися. І це при тому, що наразі мій канал на YouTube має лише 1700 підписників. Мені дуже важливо створювати ком'юніті навколо своїх ідей. І я вважаю від щирого серця, що мінімалізм – це ідея майбутнього, на яку буде спиратися вся наша споживацька поведінка. Як би нам не компостували мізки рекламою, ми все одно маємо навчитися жити в цьому інформаційному шумі, і мінімалізм – це відповідь на це. Якщо ти раніше уявляла мінімалізм як голі стіни і три футболки в шафі, то це абсолютно не так. Мінімалізм – це використання наявних ресурсів в такий спосіб, щоб вони приносили тобі радість і задоволення. І саме тому я запрошую тебе в канал, який називається «Уперті речі». Там ми будемо тусуватися з тими, хто розділяє ідеї раціонального споживання, раціонального використання ресурсів, і там вже є класні PDF-ки, якими ти можеш скористатися для того, щоб не нагребти зайвого в Чорну п'ятницю або в сезон різдвяних знижок. Переходь, будь ласка, шукай посилання. А я зараз хочу тобі сказати три уроки, які я винесла з усієї цієї ситуації. Я дуже хочу поділитися ними з тобою, тому що, на мій погляд, це дуже важливо.
І перший урок – це, власне, той принцип, який допомагає мені реально все життя. І зараз просто послухай, я думаю, що він відгукнеться тобі, якщо ти на роздоріжжі. Якщо ти не знаєш, що робити, роби хоч щось.
І коли ти починаєш інтуїтивно рухатися, Всесвіт починає допомагати тобі в цьому русі, він знаходить потрібних людей. Я розумію, що якщо ти зараз на глибині кризи, на глибині розпачу, то швидше за все, що ти мене послухаєш і подумаєш, якась дурочка. Але коли буде хоч маленький промінчик сонця в твоєму стані, будь ласка, згадай цю фразу. Вона реально веде мене вже років 15-20. Другий урок – це те, що мінімалізм, він не про голі стіни. Оцей мінімалізм про розхламлення, про викинь все – це ще один маркетинговий трюк для того, щоб ми накуповували більше. Тобто викинути старе, щоб купити таке саме. Бо споживацькі звички, вони нікуди не діваються просто так. І джерела дофаміна треба формувати нові. Бо якщо раніше наше джерело дофаміну розташовано було в шопінг-молі, то тільки зусиллям волі можна змінити це джерело на інше. І тільки так нова звичка приживеться. А я, ти пам'ятаєш, розповідала, як я злетіла з кутушок в перші ж дні експеримента «Менше треба 2025». І третій принцип – шлях, марні зусилля, оці тупікові шляхи – це і є частина нашого життя і частина нашого поступу. Від цього нікуди не дінешся. Дивись, я поки працювала стилісткою 10 років, я була абсолютно щасливою людиною. Мені дуже подобалося робити те, що я робила, але я вигоріла в якийсь момент, і ця робота стала нерелевантною моїй поточній сімейній ситуації. Коли я працювала журналісткою, я теж постійно була в пошуку себе, і мені хотілося чогось іншого, якось не так, ну, мабуть, тому що тоді ще не придумала YouTube, я не могла отак просто записувати свої відео для того, щоб спілкуватися зі своєю аудиторією та об'єднувати людей, яких цікавить та тема, яка зараз відгукується в моїй душі. Зараз я абсолютно щаслива, що є ось такий інструмент, і я можу ним користатися, хоча дуже багато років я ігнорувала абсолютно всі сигнали, коли 20 років тому мені мій шеф казав: «Курашина, тобі треба на телебачення», я його не слухала. Коли всі подружки казали 10-15 років: «Курашина, знімай Ютуб», я теж чомусь їм не вірила. Але зараз нарешті дійшов той час, коли я прийшла до цього, і я абсолютно щаслива ділитися з тобою цією інформацією. Якщо тобі відгукнулася ця історія, постав, будь ласка, вподобайку під цим відео, підпишись, постав дзвіночок для того, щоб отримувати мої оновлення. І залишаємося на зв'язку. Нагадаю, що внизу є корисні посилання, якими ти вже можеш скористатися для того, щоб стати мінімалісткою, отримати підтримку особисто від мене, слідкувати за моїм поступом. І сподіваюся, що сьогоднішня історія була тобі насправді корисною, бо я її змогла записати тільки з третього чи четвертого разу. До зустрічі в нових відео. Па-па!